Немає в росіянах, в русських всіх ніякої душі. І та людина, яка тебе зранку включає е, про Ісуса Христа передачі, е, на вечір тебе до півсмерті може закатувати.
Володимир Миколаєнко, ексмер Херсона. Так чи правильно, коректно вас так називати?
Називайте, як хочете. Як вам, як вам подобається? Мені настільки байдуже, як мене називають. Слухайте, головне, що я вдома.
Як вас називали журналісти? Скільки взагалом ви інтерв'ю дали?
Ой, слухайте, краще не питайте, бо я, я, я вже, <laughs> мені, мене бажання просто втікти звідсіля. Я так втомився від цих інтерв'ю. Дуже багато, ну практично два місяці, скільки я на волі, ну майже кожного дня, а іноді бувало і по два, і по три, я не знаю, кому це цікаво, одне те ж саме по великому рахунку ти повторюєш. Але тим не менш, люди питають, і я розумію, коли звертаються рідні, ті, хто знаходиться в полоні або когось шукають, це для них дуже важливо. І я, якщо відверто, сам перше, що зробив, я згадав всіх тих хлопців, з якими я перетинався в полоні, десь порядка сорока родин я знайшов, обдзвонив і розповів, бо я просто дякую тим, хто телефонували моїм рідним, і розумію, наскільки це важливо для рідних почути хоч якісь слова, що їхні близькі живі, що вони там пам'ятають про країну, пам'ятають про своїх рідних і сподіваються на них, знають, що вони також їх там люблять і що вони забувають. Тому що дуже багато в полоні тобі розповідають, та ти нікому не потрібен, про тебе твоя країна забула, взагалі твоєї країни вже немає. Це все вже Україна, не Україна, це вже все Росія, і тут вже просто люди радіють, що прийшов Путін і таке щастя, знаєте, там квіти, шампанське, не знаю, там хліб, сіль, дівчата обіймають цих от російських уродів, вибачте, виродків. Ну, це такі розказні. От. І, ви знаєте, іноді, коли, особливо молодь, вона сидить там, ну, там три роки більше і каже, да, ну, я нікому не потрібен, ну, намагаєшся йому переконати, що це просто що це такі маніпуляції, що це певна така от боротьба за, за те, щоб за ваш розум, щоб вас зробити дійсно русскими. Бо там час від часу просто тебе переконують тому, що ми, так як час від часу, кожного дня тобі розповідають мовою Путіна, ні, навіть мовою, сам він там транслює, що українці і росіяни – це єдиний народ. Ну, зрозуміло, хто з цим не погоджується, то, то значить, той не єдиний народ, його треба просто знищити.
Я вас хочу запитати, про те, як ви дізналися, що Херсон звільнили.
О, це, знаєте, це було таке щастя. Щастя, я просто <laughs> дуже довольний тому, що це було щастя не тільки для мене, це було щастя по великому рахунку для тих всіх, хто був поруч. От. Це був один із допитів чергових. Ну, як допитів, це приїздила людина десь з Москви у високих якихось чинах. Це якраз пройшов рік, а, чуть більше, ну, чуть більше, да. Це був кінець десь травня двадцять третього року.
Уже в останній раз до мене приїхали, вже десь з Москви, якийсь, ну, він не по формі був, але я зрозумів, що це людина в якихось там високих чинах. От, і питали, чи я не отямився від, от, вибачте, оцього, цього патріотизму і бажання все ж таки, не бажання, верніше, зраджувати. От. І кажуть, ну ти ж розумієш, що ти досі знаходишся в в'язниці. Я кажу, та не всі сидять, я сижу, такі, як я, там нічим не краще, нічим не гірше, ми всі однакові сидимо. От. Ну, в общем, вони зрозуміли, що я не, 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 не піддався на їхні умови. От. І тут були певні розмови, десь години півтори ми розмовляли. От, і в кінці кінців я вже кажу, скажіть мені, ну там можна питання? Ну, давай, задавай. От. Ми ж ніякої інформації взагалі там не мали ні про що. Я кажу, а Херсон чий? От, у мене було чітке переконання, що Херсон український, я навіть, навіть з цього приводу не сумнівався. Але він мені підтвердив, каже, Херсон український, а область російська. Ну, частина області, зрозуміло. От. Ну і це було щастя. Знаєте, таке враження, що начебто мене на волю десь на годинку випустили. Я прийшов в камеру, кажуть, що ти радієш, що, що трапилось? Тебе там, мабуть, чимось солодким годували. Кажу, Херсон український. Хлопці дуже раділи. Це було дійсно свято. Знаєте, і, ну, начебто от, от, твоя несвобода десь стала набагато меншою. Тому що розумієш, що да, от Херсон звільнили, все, Україна бореться, бореться за себе, бореться за нас, і навіть не сумнівалась в цьому. І почались потім, і буквально через, може, тиждень, може, через два, а, а, зникло багато людей. Ми вважали, що це вони влаштували обмін до Дня Росії, до Дня Рашки це їхній, да? От, а, і там більше сотні людей зникло. І ми думали, що це обмін, і що, от бачите, значить, їхні хлопці потрапляють до полону, значить, не все так гарно у них, як вони нам розповідають. Бо, знаєте, там, та все, все Росія, все Росія. От. А сталося по великому рахунку не зовсім так, як ми вважали. То хлопці відправили в Мордовію, в табори, і там, от, там був у нас, от я буквально декілька днів тому спілкувався з дружиною хлопця, він в, в полоні зійшов з розуму.
Я їм казав тоді, говорю, що ви тримаєте? Ну, що, що ви людину тримаєте? Він, ну ви ж бачите, що йому треба додому, йому треба відновлюватися, у нього ще, можливо, є шанс відновитись. От, і коли він зник, думаю, ну, мабуть, щось людяне, можливо, щось в них є. Ну, немає нічого людяного, його просто в Мордовії там вбили. Добрий день.
Вітаємо вас у Херсоні нашому.
Спасибі, спасибі.
Дякуємо вам за вашу стійкість і бажаємо вам е, відновлення.
Та припиняйте, ми всі однакові, слухайте, от ви стійкі, я вами пишаю, що ви тут живете під цими от бомбами, от, от це стійкість, а що? Навзаєм. Спасибі. Спасибі. Врачі мене сварили постійно, кажуть, ну ти лікуєшся, це чи ти десь бігаєш? А я не можу, я... Да, начебто, начебто ти в лікарні, ти на волі, але от коли якесь щось режимне, ну я взагалі, я, я зазвичай людина завжди була вільна. От, і, і навіть в лікарні, коли тебе намагаються сказати, що ти повинен лікуватись, нікуди не бігати, у мене певний спротив такий внутрішній, як це не, не бігати, я вже сам собою розпоряджаюся і сам вирішую, куди мені йти і що мені робити. Сказав, все, досить, я вже не можу. Деякі там хлопці дивлюся, по півроку щось там лежать. Ну, е, а я, я, я сказав, що та ні, ні, слухайте, я буду вдома якось там лікуватись, і я, правда, не знаю, як я, як я тут збираюсь вдома лікуватися, ну, тим не менше, я думаю, що вдома, як кажуть, і стіни лікують, і повітря лікує, і от люди підходять, кажуть якісь гарні слова, це воно ж дійсно додає.
Ви вирішили, що ви не готові.
Коли тебе там просто а, кожного дня намагаються е, принизити і там, я не знаю, відлупити за те, що ти українець, а тут навпаки тебе обіймають, тобі радіють, тому що саме ти, от, ти українець. Це просто абсолютно різні речі. Я поки не дуже сильно орієнтуюсь в цих речах, тому що е, ну, мені треба звикнути до цих от пострілів, е, звідкиля це вилетить, чи на тебе летить, чи звідтіля від тебе летить. Жах. Це просто жах. Ну, це ж е, свідомо били прямо в адміністрацію, щоб вбивати от тих людей, які, які працюють на, на область, на місто.
Так це дуже дивно, пан Олександр якраз наш був. Тут нікого не було.
Слухайте, ну а вони знають, чи є хто. Слава Богу, що тут нікого не було.
Написали, да, написали, що тут прям
Повбивали всіх, да? Так влучним, влучним ударом.
була, да, влучним ударом, да, всіх знищено.
Я згадую, як вони, ще я був тоді на волі, на початку війни, як вони вбивали людей в Миколаївській адміністрації. О, там і тридцять дві, якщо не пам'ятаю, людини, і майже всі жінки. Це було просто жахіття. Це було жахіття.
Що, що, як їм полегшало від того, що вони оцих от жінок, просто, які виконували свою роботу, вони їх просто повбивали. Яке внутрішнє задоволення вони отримали, от як ми там влучно е- потрапили в свою цю бомбу в адміністрацію. Ой, да, це дуже важко. Я людьми пишаюсь. Це, це оце от просто така певна, знаєте, незламність українського народу. Я просто, ну, я кажу, я з гордістю спостерігаю за тими людьми. Я, і це не те, що от, ну, люди втомились, начебто люди вже не реагують, якось не притупився це відчуття от, не, е, безпеки. Ні. Е, мені здається, це зовсім інше, що це, ну, можливо, я так бачу, що це, ну, таке, знаєте, бачення нашої переваги над цими людьми, в тому числі, бачення того, що перемога буде наша, і що нас не може залякати ні оті, от, ніякі от ті от орди орків, які на тому берегу просто полюють за херсонцями. Це, знаєте, от саме жахливе, що я побачив і відчув в Україні, це от біль про Херсон. Ну, зрозуміло, що він мені, мені дуже рідний. Це не просто от місто, де, в якому я живу. Це, ну, я так сталося, що і приймався дуже багато років цим, і от намагались тут і відновлювати, якось по-іншому будувати місто. А тут от таке от побачити, це дуже, дуже важко. І дуже важко зрозуміти, що е, кожного дня тут якісь оці от, е, дрони всі от літають і, і, і полюють з людьми, намагаються їх вбити. І саме страшне е, відчуття того, що от весь світ це бачить, але чогось мовчить. А іноді, знаєте, от я ж е, дивлюсь не тільки, ну, новини українські, а новини за кордоном. І хтось там продовжує е, з'ясовувати от, от загадочну руську душу. Блін, я повбивав би, немає в них душі, немає в росіянах, в русських всіх ніякої душі. В них душі не більше, ніж у тих дронах, які тут літають. Дивлюсь, да, зруйновано, але все прикрашено усіми прапорцями. І це настільки от, е, просто мене надихає, що ти розумієш, що дійсно місто, е, воно не, не, не тримається, навіть не, не бореться. І воно та плювати вони хотіли на всіх от, от, на цих русських, да, і ну, таке відчуття, що, е, що ми просто е, паралельно від них якось крокуємо до тої перемоги і не звертаємо на них увагу. Ну, ну, це моє таке відчуття, можливо, я тут декілька днів тільки в Херсоні, але життя продовжується, і Да. І багато людей зрозуміло, що і повиїжджало, дуже мало залишилось там, по великому рахунку, п'ята частина там залишилась в місті, але тим не менше, і е, люди і одружуються, і діти народжуються, так, і помирають. Ну, це, це неминуче.
Ми з вами зустрічаємось напередодні одинадцятого листопада, і це один з, напевно, найрадісніших днів за всю війну для херсонців. Пан Олександр зустрічав також наш оператор військових.
Бачите, йому пощастило.
Що б ви побажали місту напередодні одинадцятого листопада? Тому що зараз це, наскільки я розумію, для всіх, хто в Херсоні, найважливіше свято.
Так, ну, я згадую, що, ну, як нам розповідали, да, що місто засновано десь в червні місяці, да, святкували ми в вересні місяці день народження міста, що кожного року, але по великому рахунку, да, тринадцятого березня у нас звільнили від німців міста. Також ми цей день дуже поважно відзначали, як там хоч і не розповідають, що для нас це ні дати, там, ні перемога в Другій світовій війні, і ні там, що ми всі е, такі самі фашисти, нацисти. От, е, все це, все це дуже важливо, але мені здається, що саме головне сьогодні буде свято для Херсона, це дійсно оце буде одинадцятого листопада, день звільнення від рашистів, від рашизму, від цього того руського, що тут намагались там просто в нас вбити. Як в полоні нам вбивали кожного дня. Я кажу, що я взагалі ніколи не мав бажання поїхати в Росію, а так сталося, що побував в самому центрі і пекельне таке місце, в якому тебе намагаються. По великому рахунку, вони там намагаються саме там відновити свою цю Російську імперію. І е, кожного дня просто хочуть з тебе зробити такого руського, зробити з тебе е, пропагандою, е, якимсь катуваннями. От, е, там мало того, що тебе просто е, б'ють, то тебе ще намагають, намагаються переконати. Ну, по-перше, е, головна теза у них, що <clears throat> от е, українські військові – це банда терористів, які тримають в заручниках цілі міста в Україні. Розумієте? На початку вони казали українським військовим, що давайте знесемо цей уряд. Я пам'ятаю звернення е, Путіна, а ми разом з вами будемо відновлювати Україну. Тепер це банда терористів, яка тримає в заручниках цілі міста. Значить, ну, от, оці люди, які ходять по вулицях, вони мріють зустріти Путіна хлібом сіллю, у них там уже караваї напечені, а от наші військовим не дають. От і тому це головне свято. І я розумію, що от, згадуючи те, що відбувалось в полоні, ну от якщо казати про цю пропаганду, ну зранку нам включали о шостій годині ранку і до двадцять другої включали радіо. Ну як включали? Воно орало. От якщо б ми з вами поруч там стояли в камері, не дай Бог, не дай Бог, <laughs> ми б з вами один одного по великому рахунку не чули би. Беруть радіо і там розповідають цю пропаганду путінську, як ми єдиний народ, або розповідають там, ну, включають ті передачі е, е, про цей русський, російський патріархат, про ер пе це, ну там про російське християнство, ну там від християнства по великому рахунку нічого, там головне про російське, які вони великий народ і як їм пощастило, що вони взагалі всі русські. Знаєте, і от ті московські попи розповідають, знаєте, вони от взагалі от освячували цю війну, і що якщо ти пішов на цю війну, значить тебе пробачаються всі твої гріхи. Це як певний такий джихад. І та людина, яка тебе зранку включає е, про Ісуса Христа передачі, е, на вечір тебе до півсмерті може закатувати просто. Тому там християнства ніякого. Там про русське, да, да, та все в порядку, а християнство там по великому рахунку ніякого немає. І от я просто е, дуже гарно собі усвідомлюю, що, що приблизно те саме, ну тільки більш, можливо, мирними засобами намагалися зробити саме тут з нашими українськими людьми. Як скидали це монголо-татарське іго, яке там було сотнями років, так ми зараз скидаємо це іго руське з себе. Якщо хтось іще сумнівався в тому, що це не брати, як вони себе подають, що це просто ті люди, які ганьбили нас сотні років, і вони прийшли далі робити те ж саме. Тому це, я скажу, що це саме головне свято, мені здається, не, не, просто, не тільки Херсоном, а і всієї України, бо це був, було їх єдине таке досягнення, в лапках візьмемо, єдиний обласний центр, який вони змогли е, захопити. Ну і вони тепер без нього. Як би вони там не приймали, які там закони, там, що вони там включили Херсонщину, включили Запорізьку область до себе, там до складу. Ну, як кажуть, дурень думки багатіє. Є гарне прислів'я, дурень думки багатіє. Так, так що Володимир Путін своїй старчеській деменції багатіє думкою про Херсон. Не дочекається.